Друзі, в світі технологій бізнесу цікава новина. Штучний інтелект щодня знаходить нове застосування. І цього разу японська мережа супермаркетів AEON впровадила систему штучного інтелекту для оцінки та стандартизації посмішок своїх співробітників. Це викликало неабияку дискусію про цькування на робочому місці. В чому ж тут справа? Яке цькування? Та? першого липня національний японський бренд оголосив, що став першою в світі компанією, яка впровадила систему штучного інтелекту, яка оцінює посмішки, і він це тепер робить у двохстах сорока магазинах по всій Японії. І тут, знаєте, у мене виникає такий флешбек з мого особистого досвіду. Мені колись пощастило деякий час навчатись в Японії, і я пам'ятаю відвідування магазину, треба було щось купити, і я просто був вражений, тому що такого магазину, як тоді в Японії, я не бачив ніде в своєму житті, тому що доволі щільне розташування товару, товар який завгодно, від сірників, запальничок, там якихось парасолик, якихось приладів для взагалі там для квартири, да, якісь лампи, ну, ну тобто взагалі все, що завгодно можна в цьому магазині знайти, причому на одній буквально полиці, на відстані там пів метра один від одного продаються, значить, якісь запальнички, сірники, якісь аксесуари по пару доларів і розкішні сумки Gucci, Prada, там по п'ять, по п'ять з половиною тисяч доларів, і це все в одному магазині. Просто я ніде ніколи такого не бачив. Японці дійсно дуже особливі люди. Так от, тепер вони стають самими технологічними в ретейлі. Система під назвою «Містер Посмішка» була розроблена японською технологічною компанією Insta ви ар, і вона, як стверджується, здатна точно оцінювати ставлення продавця до покупця. Поки що в цей бік вони її запустили. Система використовує понад чотириста п'ятдесят елементів, включаючи вираз обличчя, гучність голосу, тон привітання. Вона також містить ігрові елементи, які запрошують персонал покращувати своє ставлення і дають їм можливість, ну, змагатись за оцінки. Тобто така гейміфікація інтегрована в цю систему. Ця компанія AEON повідомила, що провела випробування системи в восьми магазинах, де працює приблизно три тисячі чотириста працівників. І вони виявили, що за три місяці ставлення персоналу до обслуговування покращилося більш ніж в півтора рази. Система штучного інтелекту вимірює вираз обличчя та особливості голосу. І е, компанія заявила, що мета – це стандартизувати взагалі посмішки, так би мовити, співробітників, максимально задовольнити клієнтів. Ця політика викликала занепокоєння щодо того, що не збільшує така система рівень цькування на робочому місці, особливо з боку клієнтів, що насправді, як це не дивно, є серйозною проблемою в Японії. Там це відомо як Касухара утиски з боку клієнтів. І роблять вони це в такий цікавий спосіб, в формі образливих висловлювань і повторюваних скарг. Цього року майже половина з тридцяти тисяч опитаних працівників сфери послуг та інших суміжних індустрій повідомили найбільшій профспілці Японії, що зазнали цькування з боку клієнтів. Коли працівників сфери обслуговування змушують посміхатися відповідно до певного стандарту, мені здається, що це ще одна форма утисків клієнтів, сказав один з респондентів. Посмішка повинна бути красивою, щирою і не розглядатись як товар, сказав інший. Люди різні, вони по-різному виражають свою прихильність. Використання машини для стандартизації ставлення людей звучить холодно і безглуздо, сказав третій. Стратегію порівнюють з механізмом, який запустив Макдональдс в Японії під назвою «Посмішка нуль єн». В меню японської філії цієї мережі швидкого харчування ще з вісімдесятих років з'явився надпис «Smile Zero Yen». Тобто вони підкреслюють, що привітати клієнтів посмішкою нічого не коштує. В останні роки ця ідея все частіше ставиться під сумнів, оскільки вважається, що вона створює додатковий тягар для працівників, які отримують і так найнижчу погодинну оплату в країні. Після того, як у дві тисячі двадцять другому році Міністерство охорони здоров'я, праці і соціального забезпечення Японії опублікувало посібник з інструкціями проти цькування клієнтів, все більше компаній закликали підтримувати стандарти обслуговування, не жертвуючи при цьому добробутом персоналу. Нещодавно була позитивна дуже сприйнята новина, яка з'явилась про те, що супермаркет в японській префектурі Фукуока на північному узбережжі японського острова Кюсю встановив надповільну касу, де покупці можуть витратити до двадцяти хвилин на оформлення покупки, не відчуваючи при цьому тиску. І цей захід мав на меті продемонструвати увагу до людей похилого віку та людей з обмеженими можливостями. Проте, незважаючи на те, що через касу таку проходило менше покупців, продажі зросли на десять відсотків, повідомляє японське телебачення Asahi ті ві. Ну і враховуючи те, що ми з вами знаємо, що згідно глобальних трендів, які розгортаються в горизонті кількох десятиліть, навіть довшого часу, які не залежать від нашого бажання, люди в середньому становляться старше, да? Тобто люди живуть довше, медицина покращується, і відсоток людей, які старше шістдесяти років, в загальній структурі населення світу суттєво зростає. Зрозуміло, що не в усіх країнах, в деяких країнах демографія дуже така динамічна, молода, але в середньому в світі люди стають старше. Тому от, е, такі різнонаправлені механізми, вони стають все більш актуальними. Да? По-перше, Розуміння, зчитування емоцій. Сьогодні це працює по відношенню до працівників, але я впевнений, це тільки питання часу, коли це буде працювати і по відношенню до клієнтів. Безумовно, це буде оскаржуватись, це будуть стверджувати, що це неетично, там, може, десь це буде незаконно, але це точно буде. І японці, з одного боку, вони дуже особливі, а з іншого боку, вони такі ж люди, як ми з вами. Знаєте, я тут згадую ще один свій кейс з Японії, коли перед навчанням там нас готували, які стандарти поведінки у японців, що прийнято, що не прийнято, як не образити і так далі, і так далі. Я навіть такий був посібник з поведінки в Японії. От один з пунктів був такий, що в жодному випадку не давати чайові, тому що ну, це буде там смертельна образа. І ви знаєте, чесно, я забув. І коли їхав на таксі, значить, під'їжджаю до готеля, розплачуюсь за таксі і автоматично просто даю там щось, якийсь там долар-два на, на чай, кажу дякую. І ви би бачили реакцію цього японця. І ви знаєте, я щасливішої людини в своєму житті, мабуть, що не бачив досі. Тобто він настільки мені дякував, <laughs> так би мовити, вербально і невербально, і просто було видно, що він щаслива людина. Я думаю, що це не тільки через гроші, да, бо фізично ці там два долари в Японії вони небагато важать, скільки через ставлення, ну я просто щиро сказав дякую. Тобто, і це було неймовірно, да, тобто такий когнітивний дисонанс. Я порушив правила поведінки в Японії. От така новина, от так штучний інтелект входить в наше життя, і кожного дня це буде відбуватись більше і більше. А в Україні є компанія, яка допомагає впроваджувати штучний інтелект в будь-якому виді бізнесу. І причому від навчання роботи з ним, від інтеграції розробки модулів в рамках вашої ай ті-системи і до консалтингового саппорту. Вона називається Learn to Earn Global, і я з вами поділюсь лінками на цю компанію. Ви також можете скористатись перевагами штучного інтелекту. Друзі, дякую вам. З вами був Viktor Halasiuk. Ви можете підписатись на мій канал, поставити вподобайку, прокоментувати. Це підніме видачу. Ну і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.